Вітаю телеглядачів каналу U A Fashion T V. Сьогодні Всеукраїнський день Олі Полякової, і ми з командою завітали подивитись на грандіозне шоу. А з вами, як завжди, я, Аріна Кравець. Розкажіть, як довго ви готувались до сьогоднішнього шоу? Що було найскладніше у підготовці?
Це шоу, мені здається, було найлегшим моїм по відношенню, тому що я завжди, як наче здавала якийсь екзамен двадцять шостого жовтня, треба було все дуже вивчити, все дуже от, а в цей раз я ж повернулася туди, куди думала, що вже не повернуся, тому що почалася війна, і я взагалі не розуміла, що нас чекає. Я думала, що це все скінчилося. А ні, бачите, тому я до цього відношуся в цей раз по-інакшому. Я не здаю екзамен. Я просто йду до людей, яких дуже давно не бачила, за якими дуже скучила і для яких хочу сьогодні співати.
Маша, вітаю! Розкажіть про ваші враження після виступу у Палаці спорту.
Ну що, мені сподобалось, дуже сильно сподобалось. Знаєте, там два-три рочки, Маша також там буде виступати, але своїм, своїм особливим концертом.
Он тисячі тисячі народу прийшло. Які ж очікування? Буде свято і на нашій вулиці. Оля порве їх всіх, порве, потім буде збирати шляпки, футболки, туфлі. Просто прийде і буде збирати.
Ми цією програмою завершуємо тур «Все буде добре». Ми її трошки трансформували, цю програму, і зробили такі певні натяки на майбутнє наше шоу, яке ми готуємо на наступний рік. Але тур буде згодом після того, як ми це шоу презентуємо в Києві.
Оля Полякова вкотре довела, що вона є не лише королевою ночі, а й королевою українського шоу-бізнесу. А з вами була я, ваша незамінна Аріна Кравець. До нових зустрічей!